Всім привіт! Мене звати Олена, ви на каналі creblur, і сьогодні я записую відео на тему, як я почала розмовляти українською в свої двадцять три роки. Ще дуже хочу сказати, що це все максимально для мене в новинку сьогоднішнє відео, тому що вперше записую на мікрофон, вперше записую вночі не при денному світлі, а при оцих дивних обставинах. І ще я записувала це відео, воно виробилось, і я не змогла його потім скинути собі на комп, тому я записую це вже другий чи третій раз. Е, і, а ще на телефоні двадцять відсотків. Ну, знаєте, буває іноді таке натхнення, хочеться записати. Я не буду йому е, йти супротив, навіть якщо все каже ні. А я кажу так. <laughs> Мене звати Олена Калініна, мені двадцять чотири роки. І почала на постійній основі розмовляти українською мовою я всього лише рік назад, рік тому. А, хочу, щоб це відео було як моя персональна історія, щось таке, якби про мої спогади і про трошки, напевно, думки, розуміння, які, до яких я прийшла зараз от в свої двадцять чотири роки за рік постійного спілкування. І також, можливо, це відео когось надихне з російськомовних українців. В ньому не буде хейту, в ньому не буде агресії, в ньому не буде якихось неприємних гидотних штук. Це просто історія про мене, історія про одну з <laughs> українських душ, яких, скажімо так, зросійщили. Це сумно, але так воно є. Але якщо дивитися з іншої сторони, це урок, це те, чому нас вчить життя, чому вчить якби пробудження наційної, національної свідомості, якихось штук. І м- хтось робить висновки, хтось ні, і це також, напевно, окей. Почнемо з самого початку. Я народилась на Рівненщині, потім ще до року переїхала і жила в Києві. Моя сім'я українська, е- більшість родичів ось з Рівненщини, скажімо так, я так розумію, це Західна Україна, але в стор... або в сторону Західної України. По татовій лінії є трошки російського коріння, але, ну, я якби в Росії, там, до родичів, ну, коротше, я навіть нікого звідти не знаю. Для мене я українка, живу в Україні, <laughs> розмовляю українською. З дитинства ходила в український садочок, в українську школу, і якби ось така, скажімо, виховна функція, вона виконувалася саме українською мовою. І бабуся, наприклад, до якої я в більшості випадків їздила на літо, взагалі на якісь канікули, це мама моєї мами, вона була така, знаєте, прям українка. Типу, вона забороняла мені говорити російською мовою, і що дало потім свої наслідки. І м- мама, тато, ну якби у нас в сім'ї було якось, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. То говоримо українською, то російською, в залежності якось, не знаю, від дня, настрою, ну, ще якихось факторів, але воно якось було мікст, скажімо так.
А, і, в принципі, в дитячому садочку, якби початкова школа, в основному я говорила українською. Тобто я проживала в Києві, українська школа, все українською, типу, це було норма. Мультики українською, там кіно, книги, якось це все, все було дуже логічно. Потім, з початком середньої школи, у мене от нема прям чітких якихось спогадів, але я розумію, що я перейшла на російську. Якщо спочатку це було якось п'ятдесят на п'ятдесят, потім шістдесят сорок в сторону російської, потім сімдесят тридцять і так далі, до моменту, що я українську взагалі майже не використовувала. В підлітковому віці зіграла така штука, що от якраз та бабуся, про яку я казала, таку українізовану, вона мені постійно робила зауваження, якщо я переходила при ній на російську. І в мені, е, в мене включило це не ту штуку, що я така, о, клас, добре, буду говорити українською. Це пішло на такому підлітковому супротиві, на агресії, що типу, ні, я не буду робити, як мене хтось змушує. Я буду робити так, як хочу я. І я, типу, як от на цій енергії супротиву почала розмовляти саме російською. Потім часи ВКонтакті, часи е, розквіту російського Ютубу, хоча потім все одно м- я пішла більше, скажімо так, на англійський контент, на американізований, європейський, але там Катя Клеп, наприклад, це була моя улюблена просто блогерка, і там ще хтось, наразі не пам'ятаю. А, потім там всі ці ж соціальні мережі, все російською, всі прикольники, пацанчики, девочки спілку... общаются на русском, це нормально. І, типу, якби показується оця ідея, просто, ну, не те, що казали, наче, що українська це погано, ну, для мене, я такого не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, що було нормально говорити російською в більшості випадків, якщо це не школа. І також ще, я думаю, вплинула та штука, що м- я от, коли в десятому-одинадцятому класі ми готувалися до З Н О, особливо з української мови і української літератури, от саме літературний аспект також якось вплинув, тому що російська література, наче вона, вона така велика, величественна русская література, вона прекрасна, Лермонтов, Пушкін, от вся вся тема. А от українська, вона наче якась недолуга, начебто. От в кавичках, я пам'ятаю, це якийсь меседж. Тому що у нас все якесь таке депресивне, сумне, завжди кріпаки, у нас є пан, хто ми такі, все якесь або якесь історичне. Ну, основна оцей вайб того, що все погано. І я от пам'ятаю, як ми якось в школі просто спілкувалися, що бляха, чого у нас все таки депресивно, от тільки от Кайдашева сім'я, от щось веселе. Хоч так подумають, блін, чуваки, невістка, невістці виколюють око, всі сруться, ну, не дуже весело, трошки сумно. А, але, типу, ось цей вайб того, що, ну, русське, що європейське, ну, все класне, а ми, коротше, типу, лохи. Е, і, ні, звичайно, була там література, яка мені подобалась, там «Я романтика», «Тигролови», були штуки, але все одно ось цей вайб депресії, наче хотілося від нього відійти. Хоча, ну, напевно, вайб депресії був, тому що <laughs> наші прабабусі, прадідусі і взагалі прародичі жили не дуже весело, враховуючи всіх наших імперських сусідів і взагалі враховуючи ті умови.
Але окей, я це зрозуміла тільки в своєму вже більш дорослому віці. Тому що беремо такий пазл. Соціальні мережі все російською, всі прикольні ребята, дівчатки спілкуються російською, класна література російською, е- все класне російською. І, типу, українською наче говорити не модно, не прикольно. А, ну і ще ось цей мій, чисто як мій персональний конструкт, те, що бабуся там змушує говорити українською, я така, ні, я не буду, я буду говорити, як я хочу, і переходжу ще більше в цю російську <laughs> диру, скажімо так, безодню. А, і це починає формувати мене вже трошки з інакшої сторони. У мене навіть я зараз цього... Я не хочу казати, що мені стидно, якою я була раніше, тому що я була такою, як на мене вплинули обставини в дитячому віці. Зараз я доросла, я вже приймаю свої дорослі рішення, я за це беру відповідальність. Тоді це був збіг факторів. І тоді мені здавалося, що реально російською говорити набагато прикольніше, і ті, що говорять сто відсотків українською, ну, ех. Я прям пам'ятаю навіть, як декілька років тому щось спілкувалась з подругою, що типу, блін, а, ні, давайте російською, щоб було більш аутентично, як в той момент. Блин, вот когда парни говорят на русском, это так, ну, это круче, потому что когда на украинском, как-то, не знаю, ну, так себе. І ще, блін, от коли почали, пам'ятаєте, вводити закони про те, що там не можна в, в сфері обслуговування російською говорити, а, и, блин, там какой-то мужик сказал замечание, что почему нельзя говорить на русском. Ой, почему нужно говорить на ру... Російською вже не, не голова не працює, да? Слава богу. А, типу, почему, как бы, надо говорить только на украинском? Почему? Что за бред? У нас что, какие-то проблемы? Ну, і, типу, якщо так подивитися, оця якась штука була, що, типу, блін, українське флоп, а російське топ. Слава Богу, це змінилось. Але з часом, знову ж таки, після закінчення школи все одно у мене там, наприклад, я читала українську літературу, я читала книжки українською, я дивилася фільми українською, я якби спілкувалась, наприклад, з родичами українською, тобто вона все одно була присутня в моєму житті, чи там слухала музику українську, там, і було якесь оце відчуття контакту, але не було відчуття, що... Ну, типу, у мене навіть не було думки, щоб переходити на українську. Ну, типу, всі спілкувались, якби от в моєму оточенні російською. Це здавалось нормальним, що ми рівняємось на їх там, якби, ну, для мене, наприклад, цікава сфера культури, ес ем ем, там, типу, бренди, арт, якби, щось таке було дуже сильно в той час. І якщо ми не тільки там дивилися на Америку, Європу, але, типу, на російське також всі дивилися. Я пам'ятаю, там Your Om був бренд, там всякі медитації, всі такі жіночне, гарне, якісь там, коротше, якісь бренди прикольні, вони були російські, типу, я там хотіла щось собі навіть колись замовити, але через те, що там було дуже складно з доставкою, я забила. І якби от здавалося, що російське – це клас, а наше не дуже.
І з початком війни е, пройшов рік, у мене була ось ця думка, що, типу, блін, якось трошки пазл не складується. Країна нападає на мою культуру, на моїх родичів, на моїх друзів, на мене, а я розмовляю їх мовою. Ну, типу, це якось бридко, крінжово, де. Типу, ну, це, мені здається, це кожна свідома людина розуміє, що це трошки не ок, це якось не складується. Я не супер історик, але, ну, типу, якщо уявити, що там в часи Другої світової війни і там євреї чисто би говорили німецькою по своєму вибору, ну, я, я не знаю, можливо, так і було, sorry, я не історик, але, типу, ну, це якось тупо, <laughs> вам не здається? І я розуміла, що я хочу спробувати додавати українську для початку, але мені було лячно, тому що я така, типу, блін, у мене вона фігова, по-любому, сто відсотків у мене вже там все позабувалось, поганий акцент, все погано, ну і, типу, якщо складно, значить я пробувати не буду. Влітку, коли війна почалась, це вже там півроку, да, пройшло, я помітила, що якось наче більше української стає в просторі, в медійному просторі, в інфопросторі. Я повідписувала, звичайно, від всіх російських там блогерів, від, ну, брендів, від всього, що я була підписана. Я перестала з, якби, дивитися за цим. І у мене ще одна подруга перейшла прямо на українську, вона з Миколаєва. Е- і це було так, ого, нічого собі. Я коли чула її під час наших зустрічей українською, це було так незвично, але так одночасно і гарно, але й дивно. І гарно, і дивно. І вона мене надихнула тоді, я така, блін, чого б не спробувати? Я їй кажу, що, типу, слухай, я також спробую перейти на українську. Але мені не вдалося, я потім закинула цю ідею, тому що я дуже часто перескакувала на російську. Тому що, по-перше, в мене не було сформованої звички, і мені було некомфортно говорити українською. А по-друге, мене частина мого оточення не підтримала. Зараз я розумію, що, типу, треба було просто забити болт і, типу, робити, як я хочу, але тоді мене якось це, ну, типу, мені було трохи, ну, мені було неприємно. Моя сім'я, вона сказала, клас, роби, супер, молодець. Uh, і деякі друзі також так сказали, що, типу, вау, молодець. Uh, одна подруга написала, що, типу, блін, Лена, можна ти со мною будеш на русском? І мені було дуже неприємно, і було відчуття, що, може, я щось роблю щось не те. І також ще хтось, що, типу, ого, ну, типу, був ого не здивований в хорошому плані, а був ого в якомусь такому, типу, е, що? Що? Що ти делаєш? Типу, в такому вайбі, знаєте? А, а я в той час ще була people-pleaser, то не дуже це добре, якби, скомпонувалось. І я закидаю цю ідею, хоча трошки все одно якби намагаюсь використовувати українську, але все одно переходжу на російську. І потім друга моя подруга їде зі своїм хлопцем в Карпати, Повертається і ще з однією подругою. Вони сидять в кав'ярні, пам'ятаю цей день, це осінь. Сидимо в кав'ярні «Луч» на вокзальній, і вони спілкуються українською. І я така, е, ну якось не по-людськи російською, давайте також буду українською. Спілкуюсь. Мені дуже складно, я ніхіра, слова просто взагалі, знаєте, не випадають з рота нормально. Дуже багато слів я гуглила саме українською, як сказати правильно. Пам'ятаю, що ми тоді гуглили слово трапеза. І було складно, але в цей момент я така, блін, ну не можна вже, не можна, щоб залишалось все, як є. Російське – це крінж. Реально для мене в той момент. Я не хочу, типу, до неї повертатися. Я хочу спробувати бути якби більш в контакті зі своїм, якби, справжнім Д Н К, скажімо це так. І я така приймаю, тобто приймаю, знаєте, таке доросле рішення, що, типу, так, мені буде складно, так, я не пам'ятаю якісь слова, речення, правила української мови, окей. Повинно чи це мене зупиняти, якщо я хочу повернутися до цього? Ні. І просто з того моменту, неважливо, хто б що мені сказав, якщо це навіть була якась параша, я говорю українською мовою. Е, багато слів я все-таки забуваю, туплю і впевнена, що я вже зробила сто тисяч п'ятсот помилок. Чи заважає мені це? Ні, мені пофіг, тому що з'явилося якесь, знаєте, відчуття, що, типу, реально, ти більше в контакті з справжнім собою, своєю культурою. Хто б що не казав, а реально, ну, мова – це код нації. Я, коли почала спілкуватися українською, я просто була шокована, наскільки я інша людина, наскільки я звучу інакше. Тому що я коли дивлюся якісь свої архівовані фотки з підписами, чи читаю якісь повідомлення свої старі, чи якось там зайшла сто років назад в свій ВКонтакті, це треш, ну це не я. Звичайно, це, ну, більш мала версія мене, це все-таки я, це той, якою я була, але я дуже змінилася з моменту, як я перейшла на українську. Це про якийсь момент от реально дорослості, усвідомлення і розуміння свого коріння. Тому що коли ти продовжуєш спілкуватися чужою мовою, мовою загарбника, і ми це говоримо не тільки там якимись там злими словами, ну загарбник, ну реально, глянемо історично, хто, що вони там робили. Це сумно. Ну, типу, у мене в голові були просто саме такі сумні. І, ну, сума – це прям головне слово, картини того, що от я прям відчуваю, наче ось мої родичі, які в своїй культурі хотіли розквітати, її, ну, знаєте, творити, показувати людям, показувати світу, а просто приходять якісь е, гниди і нас за це вбивають, бляха, і нас за це просто хочуть знищити. Ну це ж піздець. І я повинна їх культурний код проносити. Ну, типу, якщо я буду говорити їх мовою, це я буду їх культурний код проносити, не свій. Це я буду в їх культуру вкладати свою увагу, читати того ж Лермонтова, який там був гвалтівником е- на Кавказі. Ну, коротше, там, насправді, якщо вчитатись, звичайно, ніхто не святий, але якщо вчитатись, стає страшно, насправді. Тому що те, що нам показували, що це там класна література, класні діячі, класні люди, ти розумієш, що це все така брехня, і це так стрьомно, що, типу, ми в цьому росли, і ми вклали свій фокус уваги на те, щоб підкріплювати їх культуру, блін, а не свою. А свою культуру бачили як щось таке недолуге, неприкольне і не, недостойне нашої уваги, уваги, типу, людей, які виросли з цієї культури, які є нащадками цієї величної культури. І це сумно. Що не є сумно, це те, що у кожної людини, яка зараз розуміє, що я кажу, є вибір. Є вибір бути дорослим і зробити ось цю штуку, що типу так, можливо, мені буде складно, скоріш за все так, але я можу повернутися до свого коріння, я можу, ну, якби бути е, людиною, яка несе це коріння з гордістю, а не говорить на языке людей, которые прийшли і делают нам больно. Навіть от я, розумієте, я зараз чую свій голос російською, мені так неприємно, тому що я коли говорю українською, я наче якби розкриваюсь, я не знаю, я відчуваю себе якоюсь лебідкою, якоюсь квіточкою, мавкою. На русском я себя ощущаю какой-то ебаниной и лохушкой, скажу чесно. У мене також, звичайно, бувають іноді моменти, це мені не подобається, але іноді я можу випадково перейти на російську, коли хтось з оточення спілкується, але я така себе, типу, ловлю на цьому і така, ні, назад. Ну, не те, що назад, наче я собі якійсь собаці, а в плані, що, типу, I have power of will. Я можу говорити тою мовою, якою я хочу, і навіть якщо там просто якісь вже звички є і мене перекидує назад, я можу повернутися до ем, того, що я говорила зараз українською. Ось, і це круто. І, знаєте, моя така порада людям, які ще думають, можливо, того, переходити, не переходити. По-перше, от просто побудьте в тишині і підключіться, знаєте, от до, ну, якби справжнього себе і запитайте, чи хотів би я, щоб мої діти, якщо вони будуть, спілкувалися би російською? Чи хотів би я все життя, от буде мені там дев'яносто, спілкуватися російською? Чи хотів би я бути один, одним з тих, хто проносить енергію, культурний код, культурне Д Н К країни, яка намагається вбити, бляха, мою націю. Ну, типу, от просто, знаєте, навіть це без якоїсь раціональності, а от на якомусь інтуїтивному, емоційному рівні. Запитайте себе. Я дуже хочу вірити, що ваша відповідь буде ні, тому що я не хочу, щоб мої діти, якщо вони в мене будуть, говорили російською. Я не хочу читати російську літературу, я не хочу е- вивчати російських діячів, я не хочу бути частинкою, фокусом уваги на російську оцю, якби, е- землю. <laughs> Я не хочу, це не моя країна, це не моя історія, це не моє Д Н К, це не я. І у мене є вибір, у мене є вибір, і це круто, тому що ми дорослі люди, люди, це класно. А, і навіть ось такі моменти, коли ви десь чуєте російську музику, от навіть от ви їдете в таксі. Я раніше, типу, мені було соромно якось казати, але я зараз я кажу, можете, будь ласка, вимкнути музику? Навіть, знаєте, от без вибачте. От, вибачте, можете, будь ласка, ось ця, не з цієї позиції, а з тієї, що я не хочу, щоб це було в моєму просторі. Я не хочу розповсюджувати і дозволяти цій штуці бути поруч зі мною. Я кажу, будь ласка, вимкніть музику, мені неприємно її тут слухати. Була нещодавно така ситуація, чувак з постним їблетом їхав, потім говорив з кимось не дуже гучно на російській, наче спеціально, і ще й поставив потім в цьому, я не пам-, не пам'ятаю, чи це був уклон, чи бол, чи що, поставив низький бал. Ну, ми там йому насторчили, якби, теж відгук, тому що це неадекватно. І люди, які зараз ходять, тому що я в Києві проживаю, і, типу, коли йдеш, я дуже рада, що велика кількість людей все-таки усвідомлено перейшла на українську, і це прекрасно, приємно, чудово. Ем, але люди, які продовжують говорити російською, знову ж таки, я не виливаю на вас хейт, я не виливаю на вас якісь негативні вайби, але просто я хочу, щоб ви трошки реально, ну, побули в цьому моменті усвідомлення того, що ви зараз знаходитесь в реально <laughs> історичний момент, коли, ну, не знаю, все змінюється і хочеться вірити, що на краще. Та сто відсотків на краще. Е, чи хочете ви бути енергетично підкріпленням свого, якби, дому, свого, своєї родини, своєї культури? Чи ви хочете бути енергетичним підкріпленням тієї культури, яка прийшла сюди з не найкращими бажаннями, з не найкращими надіями, мотивами, сподіваннями і всім цим. І знаєте, так, спочатку це складно, але потім це настільки стає частиною, ну, вас, і ви просто навіть, ну, це не те, що ви знаходите себе, ви повертаєте себе минулого, котрого забрали. Я ж розмовляла з дитинства українською, ну, я ж ходила в дитячий садок в школі, все-таки вчила я українську, і співала гімн я все-таки українською, і багато чого було все-таки культурно мого. Але потім різними шляхами, різними моментами, іноді з моїм вибором, іноді без мого вибору, вийшло так, що <laughs> я розмовляла потім російською. Я дуже рада, що я перейшла на свою рідну мову. І на цьому моменті буду, напевно, закінчувати це відео. Знову ж таки, я сподіваюся, що відео вийшло не негативним, а таким більш надихаючим. Тому що, друзі, ми всі в цьому разом. Я не хочу вас обсирати, якщо ви все ще говорите, говорите російською, але просто мені трошки хочеться, щоб ми якось разом були більш усвідомленими і більш іноді навіть ставили до себе якісь трошки більш глибокі запитання. Не тільки, типу, а як мені зараз комфортно, а про перспективу трошки подумати, про те, як ви відчуваєте себе в колі людей, коли всі будуть говорити російською, о, українською, а ви один російською. Чи там, якщо ви ще й слухаєте російську музику, чи дивитесь російських блогерів. Скажу чесно, я там нещодавно, от була одна дівчинка, російська блогерка, вона мені подобалась. Я її дивилась. Це був такий мій guilty pleasure. Але в якийсь момент мені вже так стало, знаєте, от все одно культура їх, вона проходить навіть через мову, через там багато інших моментів. Я розумію, що я наче себе обманюю, що я хочу її дивитись. Це просто звичка. Я видалила, перестала, і мені приємно, мені класно. Є багато американських блогерів, європейських, австралійських, українських, яких хочете. Книжок, я купила якраз сьогодні нову книжечку українською, музики, багато чого. Ну, якщо вам чогось не вистачає, то створюйте самі, створюйте попит. Мені не вистачало українського блогінгу. Я беру це і створюю сама. Я дуже цим задоволена, дуже мене це радує, тому що мої перші відео були російською. І не хочу до цього повертатися. Тому бажаю всім хорошого вечора, ранку чи дня, чи коли ви це дивитесь. Бажаю вам класного настрою і щоб ви іноді трошки якби були більш усвідомленими, тому що, <laughs> чому мені хочеться сказати, ми цього варті. Але так, таке ось відео. Всім щастя, здоров'я і української мови. <laughs> Пишіть вашу улюблену українську книгу в коментарях. Слей.